Президент Володимир Зеленський в четвер увечері оголосив про відставку Валерія Залужного і призначення Олександра Сирського новим головнокомандувачем. Синхронно з'явилися укази про нагородження Валерія Залужного та Кирила Буданова зіркою Героя і званням Героя України. Будемо говорити про етапи оновлення Збройних сил України, на якій стадії наше військо знаходиться зараз. Будемо говорити про те, що відбувається в Службі безпеки України. Будемо говорити про закон про мобілізацію і, якщо встигнемо, поговоримо ще про деякі важливі речі. Обов'язково встигнути намагатимемося також про вчорашнє голосування в Сенаті, яке зрушило з мертвої точки розгляд законопроекту щодо допомоги Україні. Там, я нагадаю, йдеться про пакет на 95 мільярдів доларів для допомоги Україні, Ізраїлю і Тайваню. Там попереду ще голосування в Палаті представників, де багато трампістів, тож про це все спробуємо сьогодні поговорити. Ми чекаємо на зв'язку секретаря Ради національної безпеки і оборони України Олексія Данілова. Значить, друзі, що відомо на цю пору? На цю пору нам відомо, що Олександр Сирський буквально найближчими днями має представити свій план дій на посаді головнокомандувача. Олександр Сирський від сьогодні головнокомандувач Збройних сил України. І Володимир Зеленський, оголошуючи про цю зміну, виголошував кілька пунктів про те, чого він очікує, зокрема, чіткого плану дій, чіткого розуміння потреб війська. Я так розумію, що там десь в рядках і між рядками обов'язково фігуруватиме і потреба в мобілізації, позаяк закон про мобілізацію зараз знаходиться на розгляді в Верховній Раді України. І, звісно ж, хочеться зрозуміти, які правки в ньому можуть з'явитися і з'являться до другого читання. І це все ми будемо обговорювати з нашим візаві, з нашим співрозмовником. Щойно він з'явиться на зв'язку зі студією. Я нагадаю, що закон про мобілізацію був ухвалений Верховною Радою України у першому читанні. Попередня версія фактично не дійшла до сесійної зали Верховної Ради України, до неї висловлювалося дуже багато зауважень. До цього першого читання теж зауважень висловлено дуже багато. Я знаходив в засобах масової інформації навіть версію про те, що, ну, це не версія, це скоріше метафора, що, мовляв, дуже непопулярний законопроєкт, який пропонуватиме явно непопулярні речі в суспільстві, і тому за нього не хочуть брати політичну відповідальність жодна з гілок влади і передають одне одному його як гарячу картоплину. Ну, метафори метафорами, а в будь-якому разі треба, очевидно, якось вирішувати те, як працюють територіальні центри комплектування Збройних сил України. Відомі випадки дуже своєрідного використання, скажімо так, повноважень співробітниками ТЦК з силовими посадками в автобус і якимись речами, які знаходяться, ну, так, скажімо, м'яко, явно за правовим полем.
Очевидно, це потребує унормування, щоб, ну, щонайменше не лити воду на млинець пропагандистів російських, які потім такі відео використовують з відповідною метою, аж до таких ексцесів, як трапився нещодавно у Космачі, коли, ну, фактично там натовп чинив не дуже адекватно по відношенню до жінки, яку чомусь вирішив вважати представницею територіального центру комплектування. Отже, не бракує у нас приводів для розмови, і, здається, у нас є на зв'язку наш співрозмовник, секретар Ради національної безпеки та оборони, пан Олексій Данілов. Пане Олексію, добрий день.
Доброго дня.
Тож, передусім почнемо з оновлення Збройних сил України, презентуючи, оголошуючи про свої рішення про відставку Валерія Залужного і призначення Олександра Сирського, президент наголосив, що Збройні сили потребують оновлення, і також сказав, що Валерій Залужний отримав пропозицію залишитися в команді. Тож, чи залишиться він в команді президента і в якому статусі, чи були озвучені конкретні пропозиції?
Я хочу сказати, що ми всі українці. От, ми маємо розуміння, що треба бути спільними в боротьбі з агресором, який є зараз на нашій території тимчасово, і нам треба в цій боротьбі залучати всіх, хто має досвід, хто має бажання боротися і виборювати нашу перемогу. Сьогодні я був присутній на церемонії вручення Валерію Федоровичу звезди Героя, зірки Героя України. От, і я більш ніж впевнений, що досвід Валерія Федоровича, він обов'язково буде використаний для подальшої нашої перемоги.
В якій якості, поки що, я так розумію, що...
Ці люди, які є призначені, вони не є для Валерія Федоровича людьми, яких би він не знав. Все це його бойові побратими, от, з якими він спілкується вже довгий проміжок часу.
А вас, пане Олексію, хочу запитати про законопроект про мобілізацію. Він ухвалений у першому читанні. Неодноразово ви, зокрема, в нашому ефірі говорили, що новий закон має бути справедливим. Ну, майже дослівно. Що в цьому документі треба виправити до другого читання, на вашу думку?
Я думаю, що народні обранці зараз попрацюють з цим документом. Якщо вони вважають, що там є норми, які є некоректними, вони обов'язково внесуть свою корекцію. І я ще раз наполягаю, що суспільство очікує саме закон про справедливість, в якому буде зрозуміло, коли людина призивається, коли вона мобілізовується, при яких обставинах, який термін часу вона може перебувати на навчанні, От, і багато-багато інших речей, на які треба давати відповіді, і він має бути такий, що він має бути зрозумілий для кожного, максимально простим, без юридичних якихось заковик, от, щоб кожна людина, яка є на нашій території, саме цей закон могла прочитати, от, і трактування мала отримати таке, яке є для всіх однаково. Це має бути закон про справедливість.
Оці силові методи під час мобілізаційних процесів, які, власне, саму ідею оборони України значною мірою дискредитують або дають можливість її дискредитувати тим, хто користається потім відповідними відеоматеріалами. Що сьогодні вже є, аби це припинити і переспрямувати в правове русло, в законне русло цей процес?
Я можу сказати, що це є неприпустимі речі, і коли відбуваються такі події, дуже сумно, що дехто не розуміє, що так робити не можна. От, все має відбуватися згідно нашого чинного законодавства. От, єдине, я хочу зауважити, що якщо людина, умовно кажучи, десь переховується від повісток, від процедур, які має обов'язково пройти як військовозобов'язаний, як людина, яка відповідає тим критеріям, коли він може бути залученим державою для захисту держави, і не обов'язково це має бути на фронті. У нас фронт забезпечує певна кількість людей, але для забезпечення фронту так само потрібні нам люди, які мають забезпечити те, що ми називаємо тил. От. Звичайно, це робити би я нікому не радив. Треба зараз з державою мати такі відносини, от, спокійні, виважені, для того, щоб ми якомога скорше отримали нашу перемогу, яка обов'язково буде на нашому боці.
Новопризначений головнокомандувач Олександр Сирський вже зробив свою першу заяву на посаді головнокомандувача, підкреслив цінність життя військовослужбовців як цінність для української армії і наголошував на застосуванні безпілотних систем, сучасних засобів РЕБ. Він назвав це майбутнім вектором побудови перемоги у війні. В свою чергу Мінцифри на чолі з Михайлом Федоровим наголошує, що працюють над запровадженням своєрідного електронного військового квитка. Тобто прогрес іде і в адміністративну частину війська. Наскільки це реальна перспектива?
Те, що стосується ситуації, пов'язаної на фронті, то війна змінилася. Війна, яка була в 22-му, в 23-му році, війна, яка є зараз, саме з технологічної точки зору, це трошечки інші вже моменти. От, і те, що президент видав указ про створення саме нового виду військ, от, каже про те, що ми цілком свідомі того, яка буде війна майбутнього, яка на сьогоднішній день вже є на нашій території. Безпілотні літальні апарати, роботизована техніка все більше і більше буде включатися в цей процес. От. І я можу сказати, що війни майбутнього вони вже будуть зовсім іншими, ніж є Те, що стосується ситуації, пов'язаної з цифровізацією нашої країни, ви знаєте, що Михайло Альбертович цим питанням переймається з першого дня, як тільки він отримав свою посаду. От, і це питання в його царині, в який спосіб вони зможуть зробити цифровізацію в цьому процесі, от, залежить дуже багато від нього, Міністерства оборони. От, я думаю, що спільними зусиллями такий проект буде подоланий. Єдине, що можу сказати, що те, що стосується Дії, вона не буде використовуватися для того, щоб от, мати облік або для якихось інших речей. Для цього буде створений, наскільки я розумію, зовсім інший інструмент.
Повісток в Дії не буде.
Це була заява Михайла Альбертовича, от, а ми точно йому довіряємо і віримо, що він просто так таке говорити не міг.
Це створення сил безпілотних систем. Чи збільшить кількісно виробництво дронів, які сьогодні потрібні в більшій кількості, ніж вони є?
Ви знаєте, що у нас на сьогоднішній день є замовлення. Замовлення 90% отримують саме наші виробники, які виробляють ці засоби ураження на території нашої країни. Це наші компанії, українські компанії, і ми готові їх контрактувати по максимуму для того, щоб забезпечити наші Збройні сили саме цими засобами ураження.
Не можу не поговорити про Службу безпеки України. Трохи більше тижня тому президент підписав указ про звільнення керівника Департаменту захисту національної державності Романа Семенченка через стеження за редакцією «Бігус.Інфо». В СБУ, цитата, зауважили, буде посилений та оптимізований підхід до його роботи. Чи варто очікувати ще на якісь організаційні висновки, бо, зокрема, реакція соцмереж показала, що недостатньо для масштабу скандалу звільнення одного керівника департаменту?
Речі, які відбулися, є неприпустимими. Я більш ніж впевнений, що Василь Васильович Малюк, бойовий генерал, який дуже багато приділяє уваги саме фронту, саме нашій перемоги, обов'язково вирішить всі ці питання і всі крапки над «і» будуть розставлені для того, щоб ми раз і назавжди позбавились такого ганебної речі, коли хтось там спостерігає за кимось, не маючи для цього відповідних підстав.
Якісь юридичні висновки, наскільки я розумію, теж будуть зроблені.
Давайте дочекаємося остаточного рішення, перш за все, генерала Малюка. Я думаю, що, може, це буде не останнє там звільнення Служби безпеки України. Давайте ще наберемося терпіння. Наскільки я розумію, там зараз іде з'ясування обставин, як все це відбувалося. От, і давайте трошки ще почекаємо.
Добре, поки ми чекаємо, давайте подивимося за океан. Вчора, 8 лютого, Сенат повторно розглядав законопроект щодо допомоги Україні і повторно проголосував за розгляд угоди. Я тут вкотре підтверджую, що це було процедурне голосування, але воно було позитивним щодо розгляду 95 мільярдів допомоги Україні, Ізраїлю і Тайваню. Попереду ще голосування в Палаті представників, де багато республіканців і чимало трампістів. Все ж таки, якщо ні, якщо цих 60 мільярдів ми не отримаємо або отримаємо не в повному обсязі, який у нас план?
Я хочу сказати, що ми більш ніж впевнені, що рано чи пізно Сполучені Штати, як головний наш партнер в боротьбі за нашу незалежність, який підтримує нас з перших днів війни і підтримував до цього, обов'язково проголосує. От, питання тільки часу. Ви знаєте, що на території Сполучених Штатів зараз відбуваються внутрішньополітичні процеси. Фактично процес виборів нового президента Сполучених Штатів, от, він вже набирає обертів, і це, на жаль, впливає на всі процеси, не тільки на цей законопроект, а на всі процеси, які відбуваються сьогодні на території Сполучених Штатів.
Про реакцію Польщі на те, що одна з ракет російських 20 кілометрів не долетіла до кордону, і вони піднімали свої винищувачі для перехоплення. Що буде далі? Що робитиме, казатиме Варшава?
Ну, дивіться, треба розуміти, що Варшава – це член НАТО. От, і якщо Російська Федерація буде перетинати кордони НАТО, то треба розуміти, що буде говорити не Варшава, треба розуміти, що буде говорити НАТО. Ми би дуже хотіли, щоб відповідь, якщо буде напад на країну НАТО, була відповідною. Я єдине, що хочу зауважити для всіх, в тому числі членів НАТО, ні в якому разі ви не маєте боятися Росії. Як тільки ви її лякаєтесь, ви заздалегідь програли. Ми довели всьому світу, що їй не треба лякатися, і своїми діями, починаючи з 24 лютого 2022 року, ми довели всьому світу, наш народ довів всьому світу, що боротися з такою гідрою під назвою Росії не то, що можливо, а обов'язково потрібно і обов'язково буде перемога. Не треба ніколи лякатися. Якщо ви злякалися, ще раз наголошую, заздалегідь програли. Треба буде боротися. Чи буде Росія, скажімо так, далі бешкетувати і перетинати кордон країн-членів НАТО? Ну, давайте будемо дивитися, як все це буде відбуватися.
Дякую за коментарі. Секретар Ради національної безпеки і оборони України Олексій Данілов був на зв'язку зі студією Українського радіо.